Київ залишається одним з пріоритетів ворога, тобто пріоритетною ціллю ворога. Нагадаю, що сьогодні близько 7 ранку Збройні сили Російської Федерації нанесли комбінований ракетний удар. Тобто попередньо це була балістика, але точну кількість ракет, який тип застосовували рашисти, ми дізнаємось від повітряних сил. Попередньо, знову ж таки, кажу, це була балістика. Внаслідок цього удару зафіксовані падіння уламків в трьох районах міста. В Голосіївському районі пошкоджено офісну будівлю, дорожнє покриття, газова труба, і там була подальша розгерметизація і пожежа. Загорілося 5 автомобілів, і за попередніми даними одна людина загинула, і ще одна отримала поранення. Інформацію щодо цього району зараз уточнюють. За іншою адресою пошкоджено фасад офісної будівлі з послідуючим загоранням покрівлі. Відбулася руйнація на 15-му поверсі. Можливо, там є зараз заблоковані люди, тобто працюють ці екстрені служби. Там попередньо постраждало дві людини, яких шпиталізували. В Солом'янському районі внаслідок падіння уламків виникла пожежа в нежитловій будівлі. Станом на зараз пожежу ліквідовано. Шевченківський район, падіння уламків на територію нежитлової забудови. Інформація щодо падіння уламків в Дніпровському районі станом на зараз не підтвердилася. Знову ж таки, є інформація, що внаслідок пошкодження тепломагістралі в Голосіївському районі без тепла залишається 630 житлових будинків, 16 лікувальних закладів і 17 шкіл і 13 дитячих садочків.